Доброго дня! Урок алгебри 29 березня. Нагадаю, на попередніх уроках ми з вами почали вивчати геометричну прогресію та ознайомилися з формулами n-того члена геометричної прогресії. Сьогодні ми продовжимо розв'язувати задачі на геометричну прогресію. І так, вправа 775. Послідовність БНТ геометрична прогресія. B6 дорівнює 4, B8 дорівнює 9. Знайти B7. Хочу звернути вашу увагу на те, що нам дано 6, 7, а знайти треба член геометричної прогресії той, що посередині. Так от, якщо ми маємо ось таку ситуацію, то для того, щоб знайти член геометричної прогресії, що стоїть між шостим і сьомим, наприклад, так, між ними, використовуємо ось таку формулу. І так, якщо у нас, наприклад, треба знайти сьомий, так, ось тут я ставлю 7, ось тут я ставлю 7 і ось тут 7, то бачимо, що це буде B6 помножити на B8. Отже, за цією формулою, не використовуючи формулу n-того члена геометричної прогресії, ми можемо знайти B7, тому що B7 в квадраті буде дорівнювати B6 помножити на B6 на B8. Так, B7 в квадраті буде дорівнювати 4 помножити на 9. B7 в квадраті буде дорівнювати 36. Звичайно, B7 може дорівнювати і 7, і 6, і мінус 6, але бачачи, яка в нас прогресія, ми розуміємо, що тут не може бути мінус 6, а тільки 6. Тому записуємо тільки в результаті 6. Наступне завдання.
Наступне завдання у вигляді задачі. Матеріальна точка за першу секунду подолала 5 метрів, а за кожну наступну утричі більшу за попередню. Тобто утричі більшу множимо на 3. Перше множимо на 3. Отже, це геометрична прогресія нам задана. І в нас є перша секунда, отже, є B перше 5 метрів. Наступну тричі більше, тобто це у нас Q наше буде 3. Скільки метрів подолала матеріальна точка за четверту? Знайти B четверте. Отже, ось ця задача, вона підлягає законам геометричної прогресії. Ми можемо записати n-ний член геометричної прогресії, тобто зараз формулу. Хочу наголосити, що формулу старайтеся писати постійно. Чим більше пишете, тим краще вивчите. І вона буде залишатися у вас в голові навіть після того, коли ви перестанете з нею зустрічатися. B перше у нас 5, помножити Q у нас 3, N у нас 4 мінус 1. Дорівнює 5 помножити на 3 в степені 3. 3 в степені 3 – це 27, буде мати 135. Подолає 130 метрів, 35 метрів за четверту секунду. Можемо написати метри. Доведіть, що послідовність xn задана формулою є геометричною прогресією, знайти її перший член і знаменник. Нам треба довести. Як же нам довести? Щоб нам довести, нам треба знайти, по-перше, члени цієї прогресії і перевірити наше правило, тому що правило говорить, що кожен член, починаючи від другого, дорівнює попередньому помножено на одне й те саме число. Це означає, що в них однакове Q має бути. Тобто ми маємо завжди домножати на одне й те саме число. Ну що, знаходимо х перше. 3 помножити на 4, а якщо тут поставили 1 замість n, то і тут 1 замість n. І будемо мати 12. Х друге. 3 помножити на 4, тепер тут 2. 3 на 16 – 48. Х третє.
4 в третьому це в нас буде 64. Так, 12. 4 на 3 – 12, 1 пам'ятаємо, 3 на 6 – 18, 1 – 192. Ну, і давайте ще знайдемо х четверте. 3 помножити на 4 в степені 4. Будемо мати 3 помножити 4 на 4, 4 на 4, це 16 на 16. 16 на 16, таблички квадратів 256. Так, 6 на 3 – 18, 3 на 5 – 15, 1 – 16, 3 на 2 – 6 і 1 – 7. І отримали ось такі 4. Ми можемо шукати їх до нескінченної кількості, але вони нам не потрібні. Ми переконаємося зараз буквально на двох. І так, що таке Q? Q – це коли ми другий поділимо на перший. Давайте поділимо і побачимо, чому буде наше Q дорівнювати. 48 поділимо на 16. Коли ми 48 розділимо на 16, то будемо мати, о, не на 16, перепрошую, на 12, діти. На 12. Ми туди подивилися. Будемо мати 4. Тепер ще знайдемо одне Q. Поділимо х третє на х друге. Так, 192 теж на 48. Так, щось з цифрами. 192, так, на 48. Так, 96, 96, тобто будемо мати теж 4. Отже, ми бачимо, що кожне наступне множиться на 4. Тому можемо зробити висновок, що послідовність ось така, тире геометрична прогресія. Геометрична прогресія. Вправа 779. Знайти знаменник геометричної прогресії. Ми розглянемо зараз з вами вправу завдання 2 і завдання 4. Так, це у нас дорівнює. І так, завдання 2. У нас є БНТ геометрична прогресія.
Запишемо також, що у нас є B8, у нас є B11. І нам потрібно знайти знаменник геометричної прогресії. Ми сьогодні вже стикалися з ним і знаємо, що він позначається буквою Q. Отже, знайти Q. Знову загадаємо формулу n-того члена. І підставимо спочатку B8. Тобто замість Bn спишемо 9, B першого у нас немає, Q у нас немає, а номер у нас 8 мінус 1. Підставимо B11. Підставимо 243, B перше на Q в степені 11 відняти 1. І в нас вийшла ніби як така система з двома невідомими. Перепишемо його в зручному для нас вигляді, тобто b перше помножити на Q в степені 7 дорівнює 9, і b перше помножити на Q в степені 10 дорівнює 243. А далі зробимо наступне. Поділимо друге рівняння на перше. Чому ми поділимо друге? Зараз вам покажу. Ну, давайте ми зробимо це ділення, щоб ви побачили, що буде відбуватися. Тобто b перше, Q в степені 10 дорівнює 243. Поділимо. Я через риску дробу напишу. B перше, Q в степені 7 і тут у нас 9. Поділили, так? Тоді, коли ми ділимо, бачимо, що b перше, b перше скоротиться, а при діленні показники віднімаються. І ми отримуємо, що Q в степені 3. Якщо поділимо 243 на 9, то отримаємо 27. І звідси наше Q буде дорівнювати 3. Те, що нас просили знайти. Звичайно, коли ми почали оформляти систему, нам було би добре і знайти ще b перше. Я думаю, що b перше буде дробове, якщо маєте бажання, можете знайти. Але задача нам поставлена була знайти Q, що ми і знайшли. Чому я сказала, ділимо друге на перше? Тому що я бачу, що Q має більший степінь тут. Бачите, коли б ми ділили перше на друге, то Q було б в степені мінус 3, і нам потрібно би було ще згадувати, що нам з ним робити. Тому дивимося, де степінь біля Q більший.
І четверте завдання з цієї вправи. Тут нам дано B30 та B33. Користуємося так само формулою n-того члена геометричної прогресії. Ось вона у нас записана, переписувати не будемо, підглядайте сюди. Тобто замість bn ставимо 1, 1 дорівнює b перше на q в степені 30 відняти 1. Далі ставимо мінус 1, b перше помножити на q в степені 33 відняти 1. Пишемо так, як нам зручно. B перше буде в степені q, q в степені 29 і b перше на q в степені 32 мінус 1. Аналогічно ділимо друге на перше. B перше, B перше скоротиться, так, коли поділимо ось так. І отримаємо, що будемо мати q в степені 3, а мінус 1 поділити на 1 буде мінус 1. І отже, q у нас буде дорівнювати мінус 1. Ну і відповідь. До А у нас, яке там у нас було друге завдання, у нас відповідь 3. І до четвертого у нас завдання відповідь мінус 1. Вправа 781. Знайти геометричну прогресію. Запишіть геометричну прогресію з 5 членів, у якої третій член відомо і відомо Q, знаменник. У якої третій, тобто B третє нам відомо. А Q дорівнює мінус 2. А знайти нам геометричну прогресію з 5 членів. Тобто третій є, знайти нам потрібно B перше, B друге, B четверте та B п'яте. Скористаємося формулою n-того члена геометричної прогресії і скористаємося дано B третє. B третє замість BN пишемо B третє, тобто 10. B перше ми не маємо. Ми маємо Q Тут у нас номер 3 мінус 1. 10 буде дорівнювати b перше на мінус 2 в степені 2. Перестав місцями. Тут у нас буде 4, дорівнює 10. Звідси b перше, для цього нам треба 10 розділити на 4. І b перше буде дорівнювати 2,5. Далі нас просять знайти наступні. B перше маємо. Тоді, щоб знайти b друге, пригадуємо правило. Так? B друге – це попереднє помножене на одне й те саме число, тобто на Q. Попереднє в нас 2,5 помножити на мінус 2. Буде мати мінус 5. Так. B третє маємо, B четверте. Попереднє, тобто 10, помножити на мінус 2. Буде мати мінус 20. B п'яте. Попереднє помножити на мінус 2. Будемо мати 40. Запишіть геометричну прогресію. Так, давайте запишемо. B перше 2,5. B друге мінус 5. Далі 10. Так, 2,5, далі 10. Далі мінус 20 і далі 40. І далі 40. Отже, ми написали прогресію з 5 членів. Це всі завдання, які ми на сьогоднішньому уроці розв'язали. Дякую за увагу!